У церкві Христа Чоловіколюбця УГКЦ в Івано-Франківську вже не перший рік відзначають Різдво 25 грудня. Традицію започаткували ще у 2014 році. Юліанський календар застарів як в астрологічному значенні, так і в ментальному, каже настоятель храму Ігор Пелехатий. Тому вирішили святкувати народження Христа разом з усім світом.
Що ми за люди? Що ми за християни? Що ми за українці? Коли ворог нас тероризує, вбиває, гвалтує, захоплює наші храми, а ми фанатично тримаємося календаря разом із ним. Нарешті розірвімо ці пута, зруйнуємо цей міст ментальний і йдімо разом з усім світом святкувати всі наші християнські свята. А росіян залишимо святкувати так, як вони собі хочуть. Це заохочення нам дав блаженний священномученик Григорій Хомишин, і ми це його заповіт в якійсь мірі виконуємо.
Прихожани підтримали керівництво храму в такому рішенні. Люди кажуть, вже давно хочуть, аби вся українська церква перейшла на новий календар. А поки доводиться святкувати Різдво двічі.
Ми святкуємо і виходить так, і це Різдво святкуємо, ми колядуємо, а потім, ну, вся церква ще не перейшла на новий календар, і ми продовжуємо святкувати <laughs> і старе Різдво. Ну, підтримуємо, хочемо, щоб всі швидше перейшли вже за новим календарем, бо це, ну, неправильно, ви самі розумієте.
В церкві колядуємо, ну, святкуємо, але все ж таки вдома святкували ще і 7 числа Різдва. І чекаємо, поки наша вся церква перейде, наша вся греко-католицька церква, щоб ми вже святкували, ну, не тільки наша церква тут от, наша, а щоб все місто, ну, вся Україна <laughs> святкували так, як у всьому світі святкують, 25 числа.
Нагадаємо, з 2017 року і 25 грудня і 7 січня в Україні вихідні. Валентина Федорчук, Віталій Магалатій, телеканал 402.